Перекус?
Something to eat?
Чому ти тут?
Why are you here?
Спитай свого боса?
Ask your boss man.
Ні.
No. I mean, why are you here?
Я питаю, чому ти саме тут? Маю доставку кур'єру.
Got a delivery for Porter.
Тобі в подальшому знадобиться оце.
You're gonna need this on the road ahead.
Допоможе ідентифікувати тебе як партнера Fragile Express, плетений з моєї крові і хіральних кристалів.
This will I D you as an associate of Fragile Express. It's woven from my blood and chiral crystals.
Місцеві препери не завдадуть тобі клопоту, допоки ти маєш це.
Preppers round these parts won't give you trouble so long as you've got it.
Ми були єдиними, хто робив доставки тут.
We were the only people making deliveries out here. This was our territory.
Це була наша територія, допоки Хікс не спаскудив геть усе.
Until Higgs fucked it all up. Me, Express, our reputation, all of it.
Мене, Експрес, нашу репутацію. Все. І тепер ти хочеш помсти?
And now you want to fuck 'em back on your own.
Самотужки? Я не сама.
I'm not on my own.
В печері, портовому вузлі, біля твого ліжка.
The cave, Port Knot City, next to your bed.
Такі далекі, але продовжуємо якимось робом перетинатись.
So far apart, yet somehow intervening.
Вся та біті країна посередині, де я мала б потрапити у вибухову анігіляцію.
All that B T country in between where I should have been caught in void out.
І все ж я тут.
Yet here I am. Here I am.
Ось і я. Ти використовуєш пляж?
You can use the beach?
Я маю пляж.
I have a beach.
Ти маєш свій, а у мене свій.
You've got yours. I've got mine.
Я використовую його для стрибків у просторі.
I use it to jump across space.
Я не можу викликати біті, як це робить Хікс, проте я можу рухатися слідом за ним, переслідувати його до пляжу.
I can't conjure up B Ts the way Higgs can, but I can go after him, chase him to the beach.
Складність у тому, що кожен має свій особистий вхід туди.
Problem is, everyone's got their own way in. I'm only allowed to pass through the beach I know and understand.
Я маю змогу проходити через пляж, який я знаю і розумію.
I'm sure you heard the term multiverse.
Впевнена, ти чув такий термін, як мультивсесвіт. З тобою все гаразд?
You're all right?
Стрибки вимагають багато від мене, висмоктують всю мою кров.
The jumps take a lot out of me, suck my blood dry.
Ти рушаєш до міста Крайній Вузол, вірно?
You're going to Edge Knot City, right?
Місце повне терористів.
Place is full of terrorists.
Якщо ти твердо налаштований на це, то рано чи пізно ти матимеш справу із Хіксом.
But if you're dead set on it, then you're gonna have to deal with Higgs sooner or later.
Послухай, я роблю доставки.
Look, I make deliveries. Killing monsters and terrorists.
Вбивство монстрів і терористів – це не моя робота.
It's not what I do.
Що як ми б зробили це разом?
What if we did it together?
Я можу використати мої здібності для допомоги тобі.
I could use my power to help you.
Ми не маємо бажати одного і того ж, аби бути союзниками.
We don't have to want the same thing to be on the same side.
Я можу переправляти тебе через мій пляж, в будь-яке місце з достатньою хіральною щільністю, будь-яке місце під'єднане до хіральної мережі.
I could send you across my beach, to any place the chiralium is thick enough, any place connected to the chiral network.
І чого ти очікуєш навзаєм?
And what do you expect in return?
Я очікую, що ти це обміркуєш.
I expect you to think it over.
Ось, в якості заохочення.
Here, call it an incentive, and call me if you need me.
Також клич мене, як буду потрібна. Це триматиме нас на зв'язку.
This will keep us connected. See you when I see you.
Побачимось.